Знаєте, друзі, якби я був тим самим маніпулятором і крупним гравцем, який би хотів накопичити більше монет, більше альткоїнів, то, звичайно, я би не робив ніякого альтсезону, ніякого росту, сильного росту на альткоїнах не робив би до першого квартала 26-го року. Можливо, навіть і другого квартала, приблизно десь там травень, квітень місяць, березень. Так, тобто до того діапазону я би не робив взагалі ніяких дій. І люди реально би повиходили з ринку. Так, тому що ніхто, як показує практика психології людей, вони здатні терпіти 2-3 місяці, далі вони починають взагалі зневірюватися і перевзуваються і очікують, що буде ще нижче. Відповідно, друзі, я би ось так зробив би, якби був ось таким крупним гравцем, і дійсно велика частина людей би просто не дійшла. Друзі, як завжди було, є і буде на ринку, що маленька частина людей виграють, більша частина програють.